Добитися правильної постановки питань. От, і по телебаченню всіма. І це дуже складно. От, і тому от, це, навіть от такі речі важливі, значить, але була сесія, яка приймала стратегію. Ця стратегія Фількіна грамота. Я як спеціаліст з управління, кібернетики взагалі, але трошки я займався державним управлінням.
Угу.
От, е, значить, можу сказати, що то Фількіна грамота розроблена Ахметовим, і її мета, щоб Ахметов загарбав долину Дніпра. Тобто е, набережні, схили і острови.
Склон. Схили.
На островах такі території, і це все.
Да, да. Заповідні.
Тобто, що вони будуть говорити, значить, не має значення. Реально їх цікавить все. Ну, а всіх інших олігархів це майно, території і за рахунок зменшення зон. Наприклад, в цій стратегії сказано збільшити площу доріг три рази.
Зараз.
Значить, зараз площа доріг у Києві одинадцять відсотків, це багато.
О, багато.
А значить, тридцять три це, значить, треба знести е, е, значну частину забудови, знести парки і побудувати, або будувати по дахах дороги, або під землею. Це сумасшедші гроші. Наприклад, тунель з площі Перемоги до Лівобережної, значить, сім кілометрів. От, це така дурня. І він обійдеться, значить, почнуть, а потім всі гроші витратять, а виявиться, що зроблена тільки п'ята частина. Давай ще, давай ще.
Да.
Ну і якщо в цьому тунелі буде аварія, то вся ця проб, пробки стануть з двох сторін, і туди міліція доїхати не зможе.
Як зазвичай.
Це дурня. Київ треба е, признати, що значить, приватний автомобіль непридатний як засіб перевезення ці. Тобто їздити приватним автомобілем має бути дорого. Тоді люди будуть сідати на громадський транспорт.
Так, так.
І я був на лекції Пеньялоси,
І розвивати мережу е, громадського транспорту.
е, значить, транспорту. Власне, якщо його вернути громадський транспорт,
Серйозно роз, його роз, розбудовувати.
Ну, Попов весь час каже, але не робить.
ні, ні, значить, то ясно, що їм це не потрібно.
Ні.
Значить, Богота, Богота столиця Колумбії, вона більше по, по, по території і по населенню, ніж Київ, але там їхній мер, значить, вирішив це питання.
Ну, звісно, не потрібно. Да.
І от читав лекцію тут, це було грандіозно. Значить, він побудував двісті кілометрів велосипедних дорожок там в Боготі. Організував транспорт, пробачте, автобусів, які, ну, як наземне метро, значить, один за другим ідуть, платиш на вході, сідаєш, і ніхто туди заїхати не може.
Mm. Зрозуміло.
Значить, тобто це безперервне перевезення, і воно вирішує питання.
Дуже хороша концепція.
Да. Да, так, ну, це, для, це не треба, а все це дурня зашита в Стратегію Києва.
Я вибачаюсь.
І от, коли були протести перед міськрадою, тільки я і ще пару людей, Чернявський, там тримали плакати проти самої стратегії. Міхалка прийшов боротися за е, Голосіївський ліс, інші там прийшли за окремі... Е, за, да.
Всі за окремо. Вони так і спрямовують на окремі.
Ні, тут не те, що вони спрямовують, а значить, самі люди. Значить, треба було відкласти всі справи, значить, крім і боротися проти нової стратегії розвитку Києва.
Проти генерального плану, да.
Вона дурня хоча б тому, що для генплана роз, нового плану розвитку Риги, Рига значно менше місто, два роки проводилось тринадцять досліджень. Вони провели ці дослідження дуже ґрунтовні, опублікували, люди могли, так сказати, обговорити.
Тоді обговорювали.
І, так сказати, весь цей план видно, і всі зрозуміли, що нічого кращого нема. От. А тут вони, звідки вони брали ці дані, чи вони нічого не брали, чи вони так от по вухам почесали і сказали, що в Києві треба розвивати те і те. Ні на одне нормальне питання розвитку Києва, там нема відповіді. І тобто цю стратегію можна і треба завалити, але депутати її прийняли. А громадськість була розрознена от такими групками, кожен по об'єкту. Я за кожний об'єкт. Я готовий підтримати. Ну треба ж бачити загальне. І зараз просто треба от, всім збиратися. Я пропоную всім так. Є розсилка, яка називається ДОКІ, Довкілля Києва. У всіх, кого є комп'ютери, значить, ну, є електронна пошта, запрошую підписатися. От, і про це говорити. Можу роздати свій телефон, зараз тільки мобільний, такого зараз немає. От, і щоб в цій розсилці, коли буде чоловік п'ятсот, в Києві більше є людей, які переживають за місто, то ми можемо завдяки тому домовлятися, і на таку акцію буде приходити не десять чоловік, значить, а сто. Уже, так сказати, буде результат. Більше. От. Значить, розсилка. І друге, домовитись, що як, так сказати, ми маємо робити проти, значить, генплану дві тисячі двадцять п'ять, проти стратегії і проти самого цього референдуму непідготовлені. Треба добиватися, що